першого вересня ми готувались відсвяткувати п'ятдесят років навчальному закладу. Ну і от нас Раша поздоровила, на жаль.
Нині не до святкувань. Увечері двадцять дев'ятого липня російська ракета влучила в один з навчальних корпусів вищого професійного училища, і тепер вся територія – цілковита руїна. Рятувальники Де Ес Ен Ес тут з перших хвилин після ворожого удару. Зараз виконують особливо небезпечні роботи під перекриттями, які можуть обвалитись.
Працюємо ми тут з перших хвилин після ракетного удару, тому що були величезні руйнування, плюс була дуже сильна пожежа на другому поверсі, вона охопила більше п'ятдесяти квадратних метрів, і її ліквідувати вдалося тільки під ранок. Саме, що нас втішило, це те, що ми дізналися, коли вже повністю все обслідували, це те, що під завалами людей немає.
Потужною вибуховою хвилею суттєво пошкоджені майстерні училища та кілька гуртожитків і житлових будинків поряд. Тож рятувальники допомагали усім, хто потребував.
На наступний день ми вже активно надавали допомогу мирним громадянам, тому що вибухова хвиля була надзвичайно великою. Ви бачите, все навколо потрощене, в тому числі і потрощені фасади будинків мирних громадян. Тому ми ці всі уламки деблоковували для того, аби вони не впали.
Логіку звичайної, нормальної, адекватної людини воно вкластися не може. Але це за рамками добра, це вже по ту сторону, там, де зло.
Пан Володимир п'ятнадцять років викладав історію в цьому навчальному закладі. Нині вже кілька днів він працює на відновленнях.
От там, де ото пусте місце, ото там мій кабінет, чотири вікна. Із дві тисячі першого року я тут не працюю, але підтримую стосунки з навчальним закладом. І коли узнав, що тут така біда, четвертий день тут допомагаю, чим можу, закриваємо вікна, щось виносимо, щось викидаємо, прибираємо.
У Віталія відпустка. Чоловік говорить, він має бути тут.
До нас прийшла біда, я вважав за потрібне прийти допомогти людям. Я вчора в телеграм-каналі побачив запрошення, сьогодні о дев'ятій прибути. Я з певним інструментом, з спецодягом приїхав, і з дев'ятої ми працюємо.
Ну, ми вже не перший раз тут. Ми були тридцять першого числа, допомагали, допомагали, це ж прибирали ось якраз ось тут між корпусами, тут дуже було накидано все. А сьогодні ми також групою майстрів приїхали на допомогу, допомагали прибирати в приміщеннях майстерень для того, щоб допомогти, ну, підготувати хоч щось до навча-, до початку навчального року.
У навчальному закладі розповідають, це вже вдруге після двадцять четвертого лютого доводиться ліквідовувати наслідки російських ракетних ударів. Тож колектив вдячний усім, хто допомагає.
Ну, дуже допомогла нам міська рада, у нас обласне управління, наше керівництво. Зараз у нас дуже багато наших колег, училища працюють, і міські училища, навіть сьогодні з Ромнів бригада, стройбригада. Тобто наша така, знаєте, освітянська родина нас не залишає і нам допомагає.
Хоч руйнування дуже значні, але в педколективі твердо впевнені, що професійне училище з першого вересня працюватиме. Майже виконали цьогорічний план прийому на навчання.
Перехідний контингент у нас на сьогоднішній день чотириста тридцять учнів.
Тобто це другий, третій, четвертий курс. Більшість тут вони допомагають, вони працюють з майстрами. Набір продовжується, і діти йдуть, навіть як і бачучи руйнування, все рівно зараз у нас приймальна комісія працює.
Максимально відновити усе, що можна відновити, закрити плівкою вікна до початку осінньої негоди. Головне ж питання – організувати навчальний процес і вжити максимальних заходів безпеки.
У нас є місяць, ми підготуємося. Буде змішана форма навчання, як і була, теорія буде дистанційно, а практика. Ми готуємо ті м, наші корпуси, які не пошкоджені і які нам дадуть добро, ми їх відремонтуємо. Ми будівельне училище. І до першого вересня я хочу запевнити, що все рівно ми будемо навчати лю- дітей, ми будемо давати професії, якраз будівельні професії, тому от, бачите, вони потрібні.
дванадцята година. Усіх волонтерів, хто розбирає завали, кличуть на обід. Ядку з наїдками облаштували біля входу в укриття.
Місто Суми допомагає нам з харчуванням наших людей, які прийшли допомагати розбирати завали. І ми дуже їм вдячні. Кожен день підвозять і підвозять нам пиріжки, перші страви, другі страви, да. Воду підвозять, посуд одноразовий підвозять. Зараз ми будемо обід роздавати. Да.
Сумчани разом з усією країною переживають надзвичайно складні часи. Важко, тривожно, але попри війну, руйнування і небезпеку, кожен має в серці головне.
Будемо чекати перемоги і будемо працювати далі.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.